Куди така красуня поспішає? Або "Ей, мала, привіт, давай я тебе підвезу". Або "Наташа, hallo". Це все, друзі, вислови, за які в Німеччині можна тепер сісти до в'язниці. В Німеччині пропонують ввести кримінальну відповідальність за catcalling. Що таке catcalling, друзі, я зараз вам спробую роз'яснити. Зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал "АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ". Catcalling, друзі, це форма сексуальних домагань у публічних місцях, коли людина, частіше чоловік, робить небажані коментарі, свистить, гукає або каже двозначні фрази на адресу жінки чи іншої особи. Це сприймається як приниження, об'єктивація і створює відчуття небезпеки чи дискомфорту. І в Німеччині, друзі, в партії СДПГ вважають, що таку поведінку треба розцінювати як злочин. Депутатка Соня Айхведе в інтерв'ю журналу Штерн наголосила: словесні сексуальні домагання сильно залякують жертв. Не жертви повинні змінювати свою поведінку, а злочинці. Передбачаються й штрафи за подібні дії. Якщо закон ухвалять, Німеччина не буде першою країною, яка запровадить таку норму. З липня 24-го року у Нідерландах catcalling уже карається кримінально, і там винесені перші вироки. Тому, друзі, повинні знати про ці зміни, тому що для дівчат це полегшення, для хлопців треба бути уважним, тому що можна попасти на кримінал.